Чорні двори, пальці мастилі, очі, як лези, тихо та сильно. Місто не спить, тільки рахує чужі помилки, кишені важкі, бо там історії, а не купюри. Під'їзд, як храм, на стінах молитви балоном. Тут не питають, ти хто, тут питають, ти з ким і по ролям. Сірий капюшон під ним, план, в голові маршрут, де кому що винен. Люди як камені, зуби з піску, наші долги висять на телесі, на телефонних дротах. Дим в легенях, то мій адвокат. Я говорю повільно, зате все по фактам. Твоє чисте взуття видає тебе. Тут на підошвах хроніка наших кварталів.
Це мій кримінальний світанок, що на руках, а не браслет. Якщо ти зі мною, то до кінця, якщо проти, значить тобі вже кінець. Це мій кримінальний світанок, район мені замінив весь світ. Я не просився родитись в бетоні, але бетон зробив з мене кремінь.
На столі ключі від тачки, що стогне на холоді в бардачку. Лежать дві причини не спати до ранку. Номер без імені, голос без лиця. Вода на пальцях, чужа адреса, життя як підкинута монета. Орел, аптека, решка, відділок району. Ми не святі, але маємо код, не здаємо своїх, навіть коли тоне човен. Тут за привіт іноді платять кров'ю, тут за пробач можуть садити глибше. Сусідський пацан вивчив мат раніше алфавіту, бо налце під вікном читали свої закони. Руки в татухах, то карта дороги, кожен символ — це те, що не влізло в історію.
Це мій кримінальний світанок, що на руках, а не браслет. Якщо ти зі мною, то до кінця, якщо проти, значить тобі вже кінець. Це мій кримінальний світанок, район мені замінив весь світ. Я не просився родитись в бетоні, але бетон зробив з мене кремінь.
Тиша перед шухером, серце, як мотор, двері браз дзвінка. Світло, тільки вікна машин. Якщо падаємо, тільки з розгону. Якщо йдемо, то тільки гуртом, тільки в темряву. Віч на віч.
Це мій кримінальний світанок, що на руках, а не браслет. Якщо ти зі мною, то до кінця, якщо проти, значить тобі вже кінець. Це мій кримінальний світанок, район мені замінив весь світ. Я не просився родитись в бетоні, але бетон зробив з мене кремінь.